Росія вдарила по газовій інфраструктурі. Уламок SpaceX впав у Польщі, а київські митники виявили зуби мамонта у міжнародній посилці. Росія масовано вдарила по газовій інфраструктурі України. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За словами міністра, пошкоджень зазнали виробничі потужності. Метою цих злочинних атак була зупинка видобутку газу, необхідного для забезпечення побутових потреб громадян і централізованого опалення. Наразі газовики ліквідовують наслідки атаки, аби ситуація була контрольована. Сили П П О вночі збили вісімдесят російських безпілотників, ще сімдесят вісім дронів були локаційно втрачені. А на фронті відбулось сто двадцять два бойових зіткнення. Російська армія здійснила понад п'ять тисяч сімсот обстрілів та залучила понад три тисячі дронів «Камікадзе». Внаслідок російської атаки в Одесі спалахнули пожежі у закладі громадського харчування і складській будівлі, пошкоджені адмінбудівля, автомийка, проїжджа частина та скління приватного будинку. Постраждав один чоловік. Його у стані середньої важкості доправили до лікарні. У Нікополі Росія вбила двох чоловіків. Ще одна жінка постраждала. Окупанти обстріляли місто з важкої артилерії. Там пошкоджені промислове та приватне підприємства, кафе, магазини, гаражі, автівки, понівечений приватний будинок. Росія вдарила ракетою по багатоповерхівці в Херсоні. Шість людей постраждали. Тіло чоловіка рятувальники дістали з-під завалів. Серед поранених чотирнадцятирічні двійнята, їхня мати, ймовірно, досі перебуває під завалами. Через удар повністю зруйновано п'ятнадцять квартир. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в середмісті Києва загинуло найбільше учасників Революції Гідності – сорок вісім. Загалом протягом зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років за європейські цінності на Майдані своє життя поклали сто сім людей. Першими загиблими двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року були українець вірменського походження Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. Наймолодшому герою Небесної Сотні Назару Войтовичу було лише сімнадцять років. Ес бе у та Нацполіція затримали ще чотирьох поплічників еф ес бе, які на замовлення окупантів займались підпалами у Київській та Волинській областях. Пріоритетними цілями ворога були адмінбудівлі держустанов та помешкання сімей українських військових. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зуби мамонтів знайшли в посилці київські митники. Ці палеонтологічні зразки мають культурну та наукову цінність. Переслати зуби мамонтів намагались в міжнародному поштовому відправленні під виглядом креативних художніх заготовок вартістю десять доларів.
Уламки ракети компанії SpaceX впали на околицях польського міста Познань. Повідомляють, що частина ракети вагою близько чотирьох тонн була запущена з авіабази Вандерберг у Каліфорнії першого лютого. Також польські ЗМІ повідомляють, що частина уламків могла впасти на території України, якщо вони не згоріли в атмосфері.